Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Віри вам великої в серце, вічності в душу, мудрості в скроні, статку в долоні, писанку в долоні і в серце пісні великодні. Дорогі наші любі, ви такі гарні, такі милі, такі талановиті, мої милі краяни, що сьогодні мені віриться, сам Господь Бог зробить все, щоб в нас був мир на землі. Щоб ми сьогодні відчули, що ми є одна велика, єдина родина. Передавайте вітання всім-всім своїм братам і сестрам по Україні, по всьому світу. Я думаю, що ця пісня, яка сьогодні прозвучала тут, у цьому знаменитому музеї нашому, я так думаю, що він така гарна оаза у нас на Буковині, коли збирається велике родинне коло. Хочу подякувати всім-всім нашим організаторам цього свята, що вони не пошкодували своїх сил. Сьогодні бачимо в нашому родинному колі пані Віру. Ми вас вітаємо і бажаємо, що ви многая і благая літ тримали на своїх плечах нашу культуру. Ви знаменита жінка, і я думаю, що все буде добре. Миколі Шкріблику, пану Пілату. І мені дуже приємно, що сьогодні у нас на сцені будуть молоді виконавці. У писанки добра рука та ще й писанки в долоні. Я думаю, що з нашої легкої руки цей юнак буде дуже скоро великою-великою зіркою на сцені. Мирослав Матейчук, вітайте, лауреат всеукраїнських конкурсів. Та людина, яка сьогодні, можливо, відкриває для Буковини нове ім'я. Вітайте дуже гаряче! Мирославе, в добрий час. Ти такий гарний, як писанка. <laughs> Вперед, Мирославе! З Богом у нове життя!